Марічка, дуже рада тебе бачити. Де б ще могли зустрітися дві землячки, дві буковинки? Ти знаєш, українці, мабуть, вже забули, як ти виглядаєш. Більше двох місяців чи навіть більше ти була на Балі, так перепрацювалася тут, що так довго довелося відновлюватися.
Прийшлось мені чотири рази міняти білет, тому що я так закохалася в Балі. Я просто, мабуть, пережила за два місяці більше, ніж за двадцять три роки в цілому, тому що там е, пришвидшена карма, і відбуваються такі події, ти зустрічаєш таких людей, і все так якось казково, утопічно, що я не могла звідти додому швидко вернутися. О, Балі, Балі, всім рекомендую е, вже купувати собі білети.
Окрім відпочинку, ти встигла ще й попрацювати. Ти відзняла досить скандальний кліп. Алан Бадоєв і в Києві не дешевий режисер. Відправити на Балі всю знімальну групу операторів, гримерів, стилістів, перукарів Алана Бадоєва. Ну, це ж тільки квиток на Балі, ну, е, влетів в копійку, зізнавайся.
Виглядало приблизно так. Я прийшла до Алана з піснею, і він каже: м-м, а давай знімемо на Балі. Я зразу подумала, що це буде супер дорого. Але він каже, ну ми якраз будемо там віддихати. Мы каждый год ездим на месяц и вот можем заодно снять клип. Це була магія з тим чорним піском. Це не грязь і не нафта. Я бачу, я бачу багато коментарів, що то нафта.
А що?
Було б класно, але це чорний пісок вулканічний. Він як пудра, дуже красивий був. І, власне, що його казати? Треба дивитись.
Ти знаєш, я подивилася цей кліп, він скандальний справді, і ще й він надзвичайно еротичний. Ти народжуєшся з землі, потім йде запліднення океаном, і ти народжуєш таке миле дельфінятко. А перед зйомками відеокліпу разом з Аланом Бадоєвим ви там не вживали якихось заборонених речовин на Балі?
Боже, спаси, ні. А про еротику, ну, от така от я справжня, якщо що. <laughs>
Твоя мама живе в Італії, і я знаю, що нещодавно ти і там встигла багато поподорожувати. Яким чином ти встигаєш заробляти гроші? Все ж таки поїздки, подорожі, вони вимагають грошей, не, ну, чимало.
Просто якось так почався рік, що туди-сюди і все таке. В подорожах народжується творчість, тому що твій мозок не сконцентрований на буденних всяких штучках, включається душа. І тому, наприклад, я люблю писати в дорозі. Я взагалі в Києві не можу писати, мені важко. Тому якщо я не можу кудись полетіти, то я просто беру білет на поїзд. Я дуже люблю подорожувати поїздом і їду в Чернівці, наприклад, а кудись в Карпати.
А гроші де заробляєш?
Як це де? Співаю свадьби, корпоративи, усілякі. Дзвоніть, якщо що.